Привіт! Ми в Харкові в парку. Я хотіла показати, які наші українці молодці. Подивіться на цей мій набор. Це капор. Така кепочка тут з ушками. Ушка можна ховати. Тут іде внутрі маніжка така, вона йде широка і на плечі, і груди закриває, і спину. І у них є, це у мене такий як баранець кучерявий, у них є просто пухнастенькі, є безворсні, просто в'язані, плетені. Є всякі з хутра такі красиві пов'язки, от як до шуби буває, не знаєш, що одягнути, шапка може не підходити, там в хустці холодно. А от такі хутряні штуки, коротше, ах, наскільки класно, от іде сніг, в мене козирьочок, мені нічого в очі не летить, і в них є суперові красиві кольори, там і коричневі, і всякі бежеві, я вже не кажу про всякі яскраві і контрастні. Коротше, якщо комусь цікаво, скину цей в, в інстаграмі магазин. А, і ще у мене тут таке цільне, а у них є на замочку, а є ще дуже класний такий капор, який одягається як капюшон, а потім тут на кнопку застібається. Я його дуже хотіла, але вже розібрали.